Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас захищений смартфон Ulefone Armor сімнадцять Pro. Смартфон, який має досить тонкий корпус, досить непогане залізо, камеру. Тут все на хорошому рівні і свої гроші ця модель оправдує на сто відсотків. Давайте почнемо з комплектації. Тож, до комплекту, як зазвичай, входить у нас от такий от конвертик. В ньому ми знайдемо інструкцію, шнурок і ось таку от цікаву штукенцію. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що це і для чого. Тож, рухаємось далі. Далі у нас жовтого кольору кабель для зарядки, а також шістдесятишестиватний зарядний пристрій. Це досить круто, тому що смартфон заряджається швидко. Він за годину може повністю зарядитись, навіть трошечки менше. Сам смартфон виконаний із дуже багатьох матеріалів, де є і пластик, є і скло захисне, є і метал, все тут є. Дизайн у нас максимально класичний, як бачите, на задній панелі у нас є блок з камерами виступаючий, тут знаходиться аж три камери і також інфрачервоні датчики підсвічування, тому що в смартфоні є нічна зйомка. Також зверху знаходиться у нас звичайний спалах. Якщо подивитись на торці, то з лівої сторони ми знайдемо кнопку, яку можна налаштувати під запуск різних додатків, а також тут знаходиться у нас слот для сім-карт. З правої сторони знаходиться у нас сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопку блокування, і кнопка регулювання гучності. Зверху знаходиться спеціальне кріплення для фірмового чохла кейсу пластикового. Тут же знаходиться у нас і динамік, і мікрофон, і роз'єм навіть для навушників, і Type-C, звичайно ж, для зарядки. До речі, в смартфоні реалізували стереозвук, один динамік у нас мультимедійний ось цей, а роль іншого виконує у нас розмовний динамік. Що стосується екрану, то тут взагалі без претензій. сто двадцять герц у нас частота оновлення, смартфон дуже плавно працює, все відмальовується максимально швидко і я думаю, це ви точно заціните в реальному використанні. Е, дисплей сто двадцять герц, досить високий, такий хороший запас яскравості у нас є. Огляд знімається, до речі, явно далеко не на максимальному рівні яскравості. І якщо говорити про характеристики, то процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. До речі, слот для сім-карт. У нас тут окремо є слот для картки пам'яті від двох слотів для сім-карт, що є великий плюс, звичайно ж. Якщо розібратись, то цей смартфон підійде для дуже багатьох задач. Тут є маса фірмових фішок від компанії Ulefone, що стосується і програмного налаштування, і якихось додаткових, е, фішок і можливостей. Тут багато чого цікавого. Дійсно, Ulefone гарно роблять свою оболонку графічно, гарно прокачують все до максимуму. Операційна система тут дванадцятий Android, і, як бачите, у нас ярлички поміняні Ulefone. Виглядає абсолютно нормально.
Що стосується камери, то вона ста восьми мегапіксельна. І якщо говорити про смартфони в сегменті триста-чотириста доларів, то напевно саме Ulefone будуть найкраще знімати. сімнадцять Pro, вісімнадцять, дев'ятнадцята лінійка. Все це нові Ulefone, які вийшли в двадцять третьому році, вони дуже круто знімають, мають ста восьми мегапіксельну таку ж саму камеру. І я не знаю, хто не зацінить ці знімки, хіба що той, хто користується топовим айфоном. Що стосується відео, його можна знімати в роздільній здатності два ка, що я вважаю досить непогано. І окремо в нас пункт є нічна зйомка, де ми знімаємо в повній темряві. Це також крутий режим, як фото, так і відео можна знімати. В цілому смартфон дуже крутий по характеристикам, але і захист у нього також крутий. Зараз ми його зануримо у воду, подивимось, як цей тест смартфон пройде. Тож Armor сімнадцять Pro. Досить тонкий захищений смартфон на потужному процесорі, правда без підтримки п'ять джі, але і ціна відповідна, це явно не флагман на ринку на даний момент. Є смартфони вдвічі дорожчі, як мінімум. І хочеться сказати, що тут все чудово. І продуктивність, і камера, і шикарний просто ста двадцяти герцовий дисплей. Ну ніяких просто претензій до смартфону немає. Купити, звісно ж, можна за посиланнями в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube.